Шановні колеги, вас вітає авторський колектив підручника «Історія України». Підручник для 8 класу закладів загальної середньої освіти. Ганна Хлібовська, викладачка Волинського національного університету імені Лесі Українки та вчительки практики Марія Крижановська і Оксана Наумчук. Наукові консультації та редагування Ігоря Гирича, доктора історичних наук. Підручник «Історія України» для 8 класу закладів загальної середньої освіти є логічним продовженням лінійки підручників громадянської та історичної освітньої галузі для нової української школи, написаними цим авторським колективом у попередні роки. Підручник укладено відповідно до модельної навчальної програми «Історія України 7-9 класи» для закладів загальної середньої освіти, рекомендованої Міністерством освіти і науки України. Підручник починається з обкладинки. Обкладинка відображає змістове спрямування підручника і покликана зацікавити школярів навчальним предметом. На обкладинці автори розмістили картину Іллі Рєпіна «Козаки пишуть листа турецькому султану», яка передає дух і настрій доби раннього нового часу на українських землях. Ця обкладинка є особливою. За допомогою камери смартфона вона оживає. Тому сподіваємося, що цей підручник неодмінно запам'ятається вам і вашим вихованцям. Підручник складається з передмови, вступу й 5 розділів. Містить добірку джерел цікавої інформації, хронологічну таблицю та словник основних понять і термінів на форзацах. Кожен розділ починається із заставки. На заставці розміщено історичну пам'ятку та ілюстрацію, що відображає відповідний період раннього новочасу в Україні. Музей української першокниги Пересопницького Євангелія та поштова марка «Пересопницьке Євангеліє XVI століття». Історико-культурний комплекс «Запорозька Січ» на острові Хортиця та поштова марка «Гетьман Дмитро Байда Вишневецький». Іллінська церква у Суботові та постер до кінофільму «Гетьман». Циркульний корпус Києво-Могилянської академії та гравюра «Іван Мазепа серед своїх добрих справ», Троїцький собор в Самарі та роман Олеся Гончара «Собор». Кожна заставка є інформативною. Також вона містить відкрите запитання й пошукове завдання.
Цілісною системою компонентів змісту, що забезпечують розв'язання завдань конкретного уроку, є параграф. У підручнику міститься 52 параграфи. Кожен параграф підручника розпочинається з теми, під якою вміщено завдання для актуалізації опорних знань. Зміст параграфа згруповано за трьома пунктами. У кожному пункті розміщено базову інформацію. Вона написана в зручному для розуміння стилі і містить найсуттєвіші факти з історії. Під кожним пунктом розміщено запитання по одному до кожного з трьох абзаців пункту. Краще зрозуміти зміст історичних процесів допоможуть рубрики, які доповнюють основний зміст параграфа, допомагають його глибшому сприйняттю та містять цікаві завдання. Барвограй ідей. Світ схожий на веселку. Тільки від вас залежить, якими барвами розмалювати сьогоднішній день. Кожен з вас є унікальною особистістю. Кожна ваша думка заслуговує на повагу. Висловлюйте свої міркування та ідеї, наводьте аргументи й факти, досліджуйте історичну карту, діліться власним досвідом з однокласниками й однокласницями, дискутуйте та дебатуйте, і разом ви пізнаєте істину. Острів цікавинок. На цьому острові ви ніколи не занудьгуєте. Тут дізнаєтеся маловідомі факти про козацтво, довідаєтеся цікаві подробиці про укладені в той час угоди, пізнаєте знаменні події, що змінили звичне життя людей, відкриєте для себе нові можливості інтернет-ресурсів. Відлуння минулого. Крізь століття до нас лунають голоси тих, хто були очевидцями буремних подій раннього нового часу. Відчути дух епохи, поміркувати над тим, як жили, творили і мислили люди в той час, допоможуть історичні джерела. Минулого не зміниш і не повернеш. Але в минулого можна багато чого навчитися. Читайте, думайте, аналізуйте, і вам відкриються таємниці історії. Галявина творчості. Коли сумлінно працюєш, інколи хочеться відпочити. Але пам'ятайте, відпочинок – це лише зміна діяльності. Відпочити з користю ви зможете на галявині творчості. Тут ви сповна виявите свої здібності і таланти. Тож створюйте лепбуки, складайте оповідки, розігруйте сценки, беріть інтерв'ю, виготовляйте поробки, проводьте віртуальні екскурсії, готуйте проєкти.
Життєтека. Для повноцінного розвитку особистості важливий приклад успішного досвіду відомих людей. Рубрика «Життєтека» ознайомить вас із життєвими історіями видатних постатей того часу. Завдяки цій рубриці ви дізнаєтеся ключові факти їхнього життя, зрозумієте, як дії цих людей вплинули на суспільство, довідаєтеся, як особистість може змінювати світ навколо себе. У той час, коли на теренах України, тоді в світі. Важливо вивчати історію України, але й цікаво дізнатися, що ж відбувалося в цей час у світі. Ви зануритесь у минуле українських і світових подій. Зможете вивчати і співставляти розвиток людності в різних державах. Мандруйте світом, не виходячи з класу. Кожен розділ завершується практичною роботою та уроком узагальнення. Практична робота є ключовим елементом навчання. Вона містить дослідницьку складову, передбачає роботу в групах над чітко визначеними завданнями, представлення досягнутих результатів на загал. Виконання практичної роботи сприяє активній взаємодії учнів та учениць із матеріалом та дозволяє створити живе, інтерактивне середовище для обміну думками в класі. Урок узагальнення допомагає школярам систематизувати та узагальнити знання, отримані впродовж вивчення розділу. Узагальнення містить наступні завдання: робота з логічними ланцюжками, реставрація старовинного документа, заповнення пропусків у реченнях, розв'язання ребусу чи кросворда, робота з термінами і поняттями, встановлення відповідності між датами і географічними об'єктами або датами і подіями, заповнення таблиці, виокремлення основних положень договорів або фактів про історичних діячів, встановлення хронологічної послідовності історичних подій, битв або укладення договорів, виконання творчого завдання, створення за визначеними критеріями, реклами про здобутки української культури, збірного портрету козака або сторінки історичного діяча в одній із соціальних мереж. Виконати завдання можна як і в зошиті, використовуючи підручник, або у гаджетах, відсканувавши QR-код. Навчайтеся, фантазуйте, творіть і отримуйте задоволення від своєї роботи, користуючись підручником авторського колективу Ганни Хлібовської, Марії Крижановської, Оксани Наумчук.
Мене звати Марія. Я із Львівщини. Цього року вперше апробувала підручник Ганни Хлібовської, Марії Крижановської і Оксани Наумчук. З підручниками даних авторів я вже працюю у 7 класі. У мене підручник історії України цих же авторів. А також підручник у 9 класі, я користуюсь підручником тих авторів. Чому мене, власне, і наштовхнуло на те, щоб провести апробацію і у 8 класі підручника з історії України. Чим саме мені цього року сподобалась дуже робота з цим підручником? Перше, я хочу відзначити спосіб групування та подачі навчального матеріалу. Кожний параграф, кожний матеріал підібрано і передбачено для можливості індивідуального підходу вивчення на уроці. Враховує поетапне закріплення опрацьованого матеріалу. Дозволяє сформувати вміння аналізувати різноманітні джерела, висловлювати власні судження. До кожного розділу даного підручника є практична робота, що дуже зручно. Також у підручнику міститься достатньо інформації, історичних джерел, дуже добре сформована робота із історичними картами. До карт є, власне, складені певні запитання, що дозволяє працювати в групах, організовувати роботу в групах, а також можна, власне, наголосити і на самостійнім визначенні певного матеріалу. Також в кожному підручнику є галявина творчості, що, власне, дозволяє сформувати і наголосити дітям на індивідуальній роботі у домашньому завданні або поданні, власне, творчих завдань. Також мені сподобалось дуже багато таких острівок цікавинок, які заохочують дітей до роботи на уроках, і, власне, дітям це є досить захоплююче і зрозуміло. Цікава є робота також і за покликаннями перевірити себе на уроках, і дуже подобається робота учням із ребусами, ілюстративними матеріалами, які вміщені дуже актуально і дуже в гарній кольоровій гамі. Працювати з таким підручником для мене було одне захоплення. Хочу відзначити, що діти теж дуже радо працювали, сподобався виклад достатньо, не перенасичено, що дозволяє дітям, власне, зосередити свою увагу на читанні, вивченні, опрацюванні того чи іншого матеріалу. І я радила би у використанні, сама буду використовувати підручник в подальшому Ганни Хлібовської, Крижановської і Наумчук. Дякую за апробацію і спільну роботу.